Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося з вами у місті Дніпро на набережній Заводській і хочемо повідомити вам, що тут вже повноцінно працює новий світлофор. Нагадаємо, що це місце концентрації ДТП. Тут траплялись дуже доволі часто дорожньо-транспортні пригоди і вирішили встановити світлофор. З бюджету на цей світлофорний об'єкт було витратили 4,5 мільйони гривень. Ось так він виглядає. Цей світлофор просили дуже мешканці цього району. Ось так, що можна ще сказати? На цій ділянці 8 смуг руху. І цей світлофор допоможе містянам безпечно переходити дорогу з усіх сторін. Бачимо тут звуковий супровід, острівці безпеки, все тут є. І для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на набережній Заводській. І хочемо повідомити вам, що тут вже повністю повноцінно працює світлофорний об'єкт. Його встановили на прохання мешканців. З бюджету витратили на це 4,5 мільйони гривень. Тут було завжди таке місце концентрації ДТП. І тепер завдяки цьому світлофору переходити дорогу тут стане безпечніше. Це перехрестя, на цьому перехресті є 8 смуг руху, тому тут дуже небезпечно все це було переходити дорогу. Тож ось так це виглядає. Хочемо попросити вас дуже уважно переходити дорогу, тому що у Дніпрі досить часто збивають людей. Тож користуйтесь саме пішохідними переходами, не перебігайте дороги. І ось для безпеки руху у Дніпрі встановили новий світлофор. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.